Наші вітання, любі друзі, вітаємо вас з України, з країни, з Божої родини.
І хочемо звернути вашу увагу на те, що дослідники-шарлатани копалинам призначають певний вік, щоби підігнати під свої заздалегідь сформульовані висновки.
І немає у них співвідношення віку пласта і знахідки, яку з нього дістали.
Просто наука вивчає факти з доказами.
А еволюціоністи не мають відповіді на фундаментальні питання: виникнення Всесвіту, зародження життя, походження особистості.
Натомість теологи, прихильники розумного задуму, оперуючи фактами, дають чіткі, зрозумілі і виважені відповіді на озвучені питання.
Щоби дізнатися ці відповіді, заходьте за посиланням, дивіться ві- повні відео, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. І хай Божий задум на ваше життя здійсниться в усій повноті.